Катя, вроді перший. Ти перший канал? Денчик!
Один, один. О, ура!
О, ура!
Як тобі зручно? Да. Церква Божа, мир вам! Христос народився! Знаєте, дуже часто я помічаю, що коли відбуваються якісь дуже важливі події, то дуже багато всього йде шкереберть. Не знаю, як у вас, у нас сьогодні вже встигло дуже багато всього піти шкереберть. Але особисто мені це тільки більше нагадує про те, наскільки нам важливо не загубити в цьому всьому справжній сенс Різдва. Тому я зараз запрошую нас всіх, як громаду, як його тіло, підійти і схилитися до його ясел. Там, де він маленький. І свою любов до кожного з нас, що опинився не прямо в цей день, але ми святкуємо цей день. Його народження було реально в колючій соломі, з не дуже приємними запахами. І це все він зробив заради кожного з нас. Тому зараз давайте прославимо його, як він того достойний. В простоті, в щирості серця, із вдячністю. І якось ви так стоїте, наче ми не рідні, а ми рідні, і ви не бійтеся, не бійтеся займати цей простір. І я хочу запросити Бога зараз сюди до нас.
Господь Ісус Христос, Творець неба, землі, предвічне Слово, той, хто був, хто є і кого ми ще чекаємо. Ми зібрані зараз в Твоє ім'я і дуже очікуємо на Твою особливу присутність. Ми знаємо, що Ти завжди є серед нас, коли ми збираємося в Твоє ім'я. Але також нам важливо інколи відчувати Тебе поруч. І ми просимо зараз, Господь, допоможи нам налаштувати наші серця дійсно на Твою хвилю. Допоможи відкласти все, що зараз нас бентежить. Відкласти не тому, що воно не важливо, а тому, що ми довіряємо Тобі, що Ти попіклуєшся про всі наші потреби. І тому, що Ти важливіший за абсолютно все інше, що відбувається. Будь зараз прославлений серед нас. Величезний Бог у маленькому тілі. Амінь.
Люди, які ходили у пітьмі, побачили яскраве Тиха ніч, дивна ніч, все дріма, лиш не спить, благовіє подружжя святе, дивного сина послав Бог Отець, радістю серце горить, радістю серце горить. Тихая ніч, дивная ніч, голос неба звістив, тіштеся нині Христос народився, мир і спасіння для всіх Він приніс, світло святе нам явив, світло святе нам явив.